Вишня звичайна. Дерево з кулеподібною кроною з родини розових. Листки блискучі, еліпсо- або яйцеподібні. Квітки зібрані в зонтикоподібні суцвіття, пелюстки білі, плоди кулястої форми різного кольору. Цвіте вишня в квітні, травні протягом 10-12 днів. Нектар її не тільки зміцнює бджолосім'ї, а й може давати товарний мед. Краще він виділяє при теплій погоді в ранкові години. Одна квітка вишні продукує 2,59 мг цукру в нектарі. А медопродуктивність 1 гектара насаджень становить 28-32 кг з гектара. Вишня також забезпечує бджіл квітковим пилком.